Вітаю всіх на своєму каналі, де ви побачите абсолютно все. Від поросят до курей, до цесарок. І ще плюс рослини. Це новинка. Це новинка нашого господарства, яку ми зараз вивчаємо, рослини. Але я сьогодні не про то. Ставте лайки і підписуйтеся на мій канал, і багато-багато цікавого ви побачите. А зараз я вам хочу показати свою льошку. О, вона лягає. Льошка моя народила 5 тижнів тому таких чудових поросяток. Ха-ха-ха. Знаєте, чого вона лягла? Показати, як вони їдять. Да? До речі, порода Петрен злучена з... О, добрий день, забула. Петрен з... А, з дюрком. Петрен злучений з дюрком. Вже другий опорос цієї моєї льохи. Дуже я нею задоволена. Задоволена нею як мама. Задоволена з нею як, ну, з родами у нас проблем, слава Богу, не було, нема що казати. Перший раз вона взагалі родила шикарно, тому що я прийшла, а що ти робиш? Я прийшла, а поросятка вже бігали біля неї. А другий раз, то, правда, ми приймали роди вночі, бо диви, як виробляють ті свині. Покажу ближче. Цей. Ну, коротше, ви зрозуміли, що проблем з нею не було у нас ніяких. Народила цього разу 8 штук. Одно загинуло, на жаль. Хоча я навіть і не знаю чого, але ну так буває. Щось у нас кожного разу, як тільки є якісь поросята, як чорні, у нас ще є чорні поросята, ці в'єтнамці, так і ці постійно якийсь один є, що відходить. Ну, це зовсім, зовсім, зовсім не страшно. Не страшно. Того разу так же саме було, і цього разу знов получилось так же саме. Але поросятка ці просто круті, просто ідеальні. Напевне, будемо собі лишати два, бо ростуть класно. Напевне, це теж велике значення має порода, плюс харчування. Це однозначно. Диви, як грають. Дуже класні. Подобаються вони мені. Саме, знаєте, мені ще й саме подобається їхній колір. Бо того біле зовсім не то. Льоха, ти чого така агресивна, я щось не можу поняти. Вони ссуть вже. Ага. А, вони ссуть, а вона не всім дає ссати. Це теж добра льоха така. Вона, мабуть, по очереді. Два рижих це, а ці грають тирлика.
Вже, до речі, підсипаємо їм потрохи вже корму. Ну, гранули, знаєте. Бо цей. Бо ж вони ж, подиви, вона вже як швайка. Але це не страшно. У нас того разу так же само було. То ми тільки їх забрали, поросята забрали від Льохи, і вона восстановилася, і все було супер. Диви, що робить? Поняв? Поняв? Своє корито перевернули, а в Льохи не лізете, да? Тоже добре. Вам, до речі, треба соску поставити, щоб ви пили воду, бо це в Льохина соска, звідси вода тече. Зараз ми організуємо ще вам соску. Льошка, що ти щось не можеш знайти собі місце пригріти? До речі, я знаю, що велике значення має мама в свиней, яка мама. Ця Льоха, я вам скажу, що я не знаю, скільки вона зараз важить, але, ну, коли вона відгодована, то вона, мабуть, з 200 кг важить, а може і більше. Так що гени класні. Я раніше щось була проти свиней. Колись у нас були свиноматки, а потім якось пішло не так, щось не знаю, щось я не захотіла. Але ця Льоха покорила моє серце. Реально, реально вони мені подобаються, ці дракони. Ей, грають. Так що моя оцінка, що там, по 12-бальній 12 цим свиням. І люди, які в нас купували раніше, то опороса дуже теж задоволені. Нема ні одної, ну, <laughs> ні одного порося, щоб було там не виросло, там чи ще щось. Всі круті. Диви, як грає. <laughs> Це во якесь таке вредне. <laughs> Того рабе, воно саме вредніше. Воно так всіх достає. А де? Що ти виробляєш? Ти знаєте, як в садіку є таке, що всі діти сплять, а один всіх буде. Оце теж такий самий чувак. Оце вой. Оце вой такий чувак. Чи чувачиха, не знаю. Не заглядала ще. Я ще не запомнила, хто де. Та воно мені треба. Де, де, де. А як грає.
Ладно, подивилися на свині, підписуйтеся на канал, коментуйте, ставте лайки. Бо я тільки почала розвивати свій канал, але я думаю, що вам буде цікаво. Бо тем різноманітних мільйон і тележка. Що ти граєш? Це ти на камеру так граєш? Буде? Ладно, він буде той грати цілий день. Що то дасть? Нічого то не дасть. Бо мені треба йти працювати. Чого гризеш вже то корито? <laughs> От вреднюк.